Друзі, всім привіт! З вами Ivan Russu. І сьогодні ми поговоримо про те, як мене могли буквально вбити. Так, це не клікбейт, це дійсно так. Назва цього відео і прев'ю говорить сама за себе. І це лише один із случаїв таких, де я був на грані між життям і смертю. Не знаю чому, але вирішив вам розповісти. По-перше, мені нема чим зайнятися, мені треба відволіктися від своїх нинішніх проблем емоціональних. Про це я говорити не буду, а вже ж це не ваші справи і це взагалі не обговорюється, це тільки мене стосується. Ну і в принципі все, тому що це ж мої проблеми. Трошки я буду не в гуморі, не звертайте уваги, надіюсь, вам не буду портити настрій. А якщо ви хочете зараз поулибатися, посміятися, у вас трошки не вийде, тому що це набагато серйозний такий подкаст. Це про мої, бляха, травми, ну, дитячі, тому раджу просто вислухати, якщо вам буде цікаво. Просто послухати, можна навіть не дивитися на моє прекрасне личко. А для когось воно не таке прекрасне. Я взагалі після Нового року подумав, що з моїм життям не так, і думаю, зараз я розберусь, що не так. І я згадав одну, не те, що згадав, я завжди це пам'ятав, але якось припомнилось те, що пару раз я чуть не умер, був на грані життя і смерті, і я таки думаю, ого, треба подивитися, це ж не один раз так трапилось. І дійсно я щось передивився свою, так сказати, невеличку таке життя, 23 роки, з самого початку, все, що я знаю про себе, все, що було зі мною. І я такий подумав, да, щось дуже дивне. Але, думаю, стандарт людських життів. Потім трапилась війна. Ну, як трапилась, Росія вторглася в Україну. І ми переживали дуже сильні емоціональні такі травми, у нас теж це залишиться на все життя. Зараз я знаходжусь не в Україні, але моя вся рідня була в Україні, всі друзі, і мені було дуже-дуже погано. Я так само, як і всі, переживав дуже сильно, переймався. Ну, зараз вже є яке. В будь-якому випадку зараз чим можемо, допомагаємо, віримо і чекаємо перемоги, тому що вона буде. Добре, зараз відступлю отак зразу до самого початку. Все вийшло так, що коли я народився, мій батько трохи був таким непутящим. Він випивав трошки, да. Якщо ти зараз хочеш сказати, що він, можливо, був алкашом, алкоголіком, то ти будеш правий. Це так і було. В нього була залежність від алкоголю, тут нема чого скривати. І, можна сказати, послідовності від алкоголю він, в принципі, і помер.
Коли мені було 3 роки, тобто з 23 років він в моєму житті був тільки 3. Мені говорять, що мені було менше, але я пам'ятаю цей момент його смерті, що дуже, дуже вплинуло на мене. Я зараз це починаю розуміти. Взагалі, я розумію, що дуже дитячі травми впливають на моє життя вже нинішнє доросле, і з цим дуже важко боротися. Треба в будь-якому випадку йти к якомусь спеціалісту, к психологу і пропрацьовувати ці травми, тому що вони дуже впливають на повсякденне життя і дуже важко. Насамперед, дуже важко, дуже важко. Особливо, коли емоціональні якісь моменти в житті трапляються, ти реагуєш не так, як міг би реагувати без цих травм. Але вони є і треба їх пропрацьовувати. Ну, і почнемо з того, що коли я народився, у нас дуже була жахлива така ситуація в сім'ї, тобто бідність, так і далі, 98-й рік, батя, який бухає, вони вже до того часу переїжджали з одного села в друге село, тому що мій батя бухав і починав битися там в колхозі, і так далі, і так далі. Мама не дуже була впевнена в ньому, і це логічно, це правильно. І коли я народився, я дізнався, ну, мама мені розповіла вже ось, десь, не знаю, коли мені було 22 роки, наприклад, 21 начебто. Тоді я дізнався цю історію. Мама розповіла, що коли вона мене народила, вона хотіла мене залишити в дитячому цьому роддомі, тому що мій тато не пив, не пив. Коли я народився, він прийшов п'яний під вікна, почав кричати там «Валя, Валя, покажи там сина» і так далі, і так далі. І вона подивилася і згадала, як він її бив, як він ну, коротше, він себе ужасно вів, коли був п'яний. І вона подумала, що краще мені не жити в цій сім'ї, а краще буде в якійсь іншій. Тому що вона розуміла, яке життя може чекати мене в той момент. Виходить, вона мене залишила. Ну, тобто вона мене народила і все, сказала, все, забирайте, типу, бо їй хотіли дати мене сразу на ручки. Вона сказала, ні, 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 треба, не хочу бачити. І взагалі все, приносите мені папери, я відказуюся. Ну, і там пройшло день чи два, і приносять папери, і друга медсестра приходить зі мною на руках. А медсестра потім розповіла, чому вона так зробила. Вона приходить, дає папери, мама там починає їх дивитися туди-сюди. Ну і ця медсестра підходить, каже, ну хоча б подивіться, каже, на нього, може на ручки його хоча б візьміть. І все, ось підпишіть папери, ми його заберемо. Мама в той момент просто подивилася і каже, ну ні, вона каже, я не хочу, не хочу, хочу дивитися, ну відтоді все одно подивилася. Вона каже, я подивилася на тебе, і мені стало так шкода, і думаю, куди я можу віддавати свою дитину. Ну, тобто пробудився цей материнський інстинкт, і вона забрала мене, і все.
Там дала молока і так далі. Потім ця медсестра розказала, каже, у нас таке буває, і ми отак приходимо і розуміємо, що треба трошки впливати на матерів під впливом таких материнських почуттів, вони все ж таки вирішують робити правильно. Ну і в той момент мене отак забрали і нікуди не відправили. Тобто це був такий перший фатальний момент в моєму житті. Я так вважаю, що типу я міг взагалі другим життям жити, але вже є як є. Потім ми жили в Одеській області. Там було багато ситуацій, коли там п'яні всякі до нас приставали, і не тільки, і на дороги скільки раз ми були, чуть під машину не попадали. Ну, це все таке, все в тумані, я навіть толком і не пам'ятаю. Другий інцидент, який я вважаю такий доволі сильний був, це коли ми приїхали з Одеської області в Вінницьку область. Мені тоді на той момент було або 7, або 8 років, а точніше, мабуть, 8. Це було літо. Ми поїхали на річку з всякими друзями, знаєте, діти, там і дорослі, і мама там була, і отчим на той момент був. Ну, отчим я говорю, я не буду говорити, типу, вони не були одружені, ну буду говорити отчим. Ну і в той момент я ніколи, щоб ви розуміли, я ніколи не бачив річки, я ніколи не купався, ставка не було, хоча жив в Одеській області, на хвилиночку. В той момент всі купалися, там був такий пірс, і всі стрибали. І я так подивився, думаю, хочу воду. І розігнався, мені 8 років, стрибнув і почав йти на дно, це логічно. Я пам'ятаю тільки, що я йду на дно, я нахапався води, і перше, що в думку приходить, це як в фільмах починаю, я щось згадав якийсь фільм, я починаю, коротше, отак махати, щоб типу сплисти, але сил немає, я, походу, отак махав. І я, коротше, йду на дно, на дно, на дно, на дно, і я виробився, і мене достали. Там один хлопець достав мене, почали мені робити там масаж, не знаю, оце все, і я виплюнув ту воду, і ось мене врятували. <laughs> Наш. Ну ладно, за що йому велике дякую. Після цього моменту я вже ж навчився плавати. Це логічно. Другий момент я пам'ятаю, коли мені було років 12. Я дуже тоді грав в футбол, дуже загорівся футболом, прям днями і ночами грав. У нас був всі, хто з Клебані, всі розуміють, де це стадіон. Там був такий великий стадіон і маленький стадіон, і в кінці стадіону було подвір'я, прям дом, вулиця починалась, і там було на великому стадіоні, прям за воротами, за цією брамою, куди б'ють м'яча, буквально 5 метрів, і був город. Він не загороджений був нічим взагалі. Тобто, коли грали в футбол, завжди м'яч забивали логічно на город, завжди бігали, це топтали і так далі.
Це було дуже давно, маю на увазі дуже довго, ніхто на це не звертав уваги, ніхто не думав, що треба поставити забор. І якби хазяїні, ну, і власники цього подвір'я і цього городу теж не думали над тим, щоб поставити там щось, ну, щоб не залітав м'яч. Так продовжувалось дуже довго. В один момент було так, після уроків, а точніше була фізкультура, або ні, я не пам'ятаю. Ну, був такий момент, коли, ну, ми повернулися в школу, значить, це якісь післяшкольні ці періоди. Мені дав один пацан, так говорити, один хлопчина дав м'яча, щоб я ним погрався, він в мене був, тому що я саме ближче жив до стадіону, і він в мене був якби на зберіганні. Ми пішли грати в футбол, всі зібралися, там були старшокласники і менші, і так далі. Ну і в один момент ми грали на маленькому полі, що далеко було від городу, але можна було попасти на задній двір. Такий невеличкий задній двір м'ячом. Це коли прям дуже сильно промахнуться. Ну і в один якийсь определений момент приходить старшокласник, я пам'ятаю, як зараз він такий накачаний він був, не пам'ятаю, як його звати. Але він приходить і каже: дай вдарю, дай вдарю. Ну і ми дали йому вдарити, він його як запердолив цей м'яч, він полетів а вже ж на заднє подвір'я, а можливо навіть і на город, я не пам'ятаю. Ну, мені здається, на заднє подвір'я. Ну і не всі боялися йти, тому що знали, що там один є дядько такий повненький, який візьме, ну, завжди кричав. Ніхто не хотів йти. Ну, відтоді ми поки ждали, поки вирішували, хто має йти. Ну, само собою, цей старшик не хотів йти, тому що він теж боявся. Хотів когось младшого послати. Ну і в цей момент я бачу, виходить чоловік цей, руку отак тримає за спину і з м'ячом. Думаю, нічого собі, тихенько, не кричить, виносить м'яч, це щось дуже дивне, дуже підозріле. І було це ну, дійсно так. Він підійшов, я стояв в центрі поля цього. Всі розійшлися, бо якось так я пам'ятаю, що всі були отак осторонь, знаєте, якби, наче вони просто глядачі. Він підходить і каже, хто забив, хто забив, хто забив, всі мовчать, потім каже, чий м'яч? І я таки думаю, ну, м'яч якби не мій, ну, на мене його залишили, значить мій. Кажу, ну, мій. Він каже, ага, якщо ви не говорите, хто забив, то кажіть, каже, хто, чий м'яч? Я говорю, мій. Він каже, твій? Да. І він такий ставить м'яч на землю, достає з таку лезвію. Друзі, отака лезвія, бляха, що кабаки різати. І бере отак, бу-бум! М'яч лопається, коротше. Ну так, типу. І я такий думаю, офігеть, блядь, це мені ще прийдеться купляти за 300 гривень м'яча. Думаю, я офігею, 300 гривень, блядь. У мене тоді і гривні не було. І він підходить і дає мені цей м'яч. Каже, на. Я беру, і в той момент він мене, оказується, коротше, за спиною. І підносить мені ножа під горло.
Тобто ти розумієш, да? Він підносить цю лезві прямо от сюди. Я малий, він здоровий, блядь, я там кілограм 52, він там кілограм, не знаю, 100, я отакий масіпусінький, він бере заходи за мене такої, тримає ножа біля горла отак. Все, що я пам'ятаю, я отак задрав голову. Ось аж отак. Я чувствував лезвію у себе біля горла. В той момент я був трохи в шоці, але від шока я трохи розслабився, таке враження було, що мене це не турбувало. Тому що я не знав, як вчиняти, що робити, що діяти. What the fuck? Ну і в цей момент, і всі дивляться, ніхто йому і слова не сказав. Він почав читати всім мораль, мол, там, ви там негідники маленькі, там забивайте м'яча, скільки можна грати, і траля-ля, і траля-ля. І в один момент він послаблює, бо він був ще й випивши в придачу. Він послаблює це, я опускаю голову, він це говорить, і я говорю, типу, кажу, а куди нам забивати, ну, а як нам грати м'яча, якщо тут стадіон? І він опять мені раз, і щось там опять мені говорив. Далі я не пам'ятаю, що він мені говорив, ну, він говорив, типу, закрий рот, там, так далі, типу, зараз я його як чикну, бачите, каже, і всім говорить, каже, дивіться, каже, ви будете наступні, більше тут ніколи не грайте, траля-ля і траля-ля, в такому, тобто запугав всіх. Там навіть один дорослий сидів, просто сидів, і він прийшов за моїм другом Ігорем, типу, теж отчим його. Він навіть нічого не піскнув, нічого не сказав. І в той момент я подумав, блядь, оце всім похуй на мене. Взагалі ніхто не врятує тебе, і зараз мені буде, мабуть, все, кінець. Ну і в цей момент він по ходу десь дійшов до тями, відпустив, якби, і просто пішов. І щось там ще з погрозами пішов. В цей момент я, звісно, перелякався, зрозумів, що це ненормально. Ми пішли потім до директора, потім визвали поліцію і так далі, і так далі. Понятно, що він відкупився. Це вже питання до мами. Мама у нас дуже добра, вона не хотіла, щоб його судили. Він відкупився, хоча я вважаю, що це несправедливо, але мене тоді 12-річного ніхто мої думки не питав. Мені було якби, ну, якщо він прийшов на пробачення, просив, мені цього було якби достатньо в ті роки, бо я бачу, що він, ну, жалкує про це. Отакий момент був. Ще був момент, коли... А ні, про це не можна <laughs> розказати. Це дуже жорсткий момент, там прямо з автоматами. Ні, я про це не розкажу вам. Ну і ще один момент. Дуже, теж доволі такий, знаєте... Ладно, <laughs> не буду вам про це розповідати, <laughs> залишу інтригу. Це чисто особисто моя історія, яку я нікому не розповідаю. Але ви розумієте, де, на якому є... Ну, хто виною був не хто іний, як я сам. Тобто від мене самого залежало, Чи це кінець, чи це вже щось нове почнеться. Ну, таке теж було. І, признаю, зараз теж є такі думки, ви розумієте, про що я. Але я з ними борюся, тому що, ну, бо мені важко, мені здається, що це єдиний вихід, але єдиний вихід для кого? Для мене. Якось треба з цим боротися, я завжди якось борюся з чимось, іду вперед і якби ніколи не здаюся, за що я дуже себе недолюблюю, тому що в якийсь період, напевно, було б здатися набагато краще, ніж не здаватися. Але, не знаю, чомусь так трапляється завжди. Ось така історія, друзі. Ну, є ще ці дві історії, але я не дуже хочу сильно їх розповідати. Там просто є люди, які, можливо, ще навіть і подивляться це відео колись в майбутньому, можливо, я ж не знаю. Не хочеться когось ображати або виносити себе занадто сильним героєм, або, типу, взагалі якимось ніженкою, або не так, як я представляю цю ситуацію насправді. Тобто, типу, що я собі ще довидумував. Але були моменти от такі, так що чуть мене не почікали. Взагалі, життя моє складається з якихось, не знаю, катастроф, утрат і якогось нещастя. Хоча я розумію, що я сам такий і сам притягую все це до себе. Погано пропрацьовую свої думки, погано пропрацьовую себе як особистість, не працюю над собою доволі так сильно, особливо в емоціональному плані. Водночас дуже прив'язуюсь до людей, довіряю людям і в першу чергу сам тоді страждаю, тому що ну, сам якось гіпералізую цю ситуацію, не можу я спокійно ходити, в мене завжди є питання, чому так, а так, а так, можна було б зробити по-другому, тобто і так далі, і так далі. Можна щось змінити, і отак, от в мене завжди є якась дилема, що можна щось змінити, але насправді нічого не змінюється в житті, поки ти сам цього не почнеш, ну, поки ти сам це не почнеш змінювати. Отакий меседж, друзі, на сьогодні. Я надіюсь, було цікаво. І взагалі, з одної сторони, я дивлюся на своє життя. В одному моменті воно мене підвергає майже притул до смерті, а з другого моменту в якийсь воно мене зберігає від смерті. <laughs> Потім, коли є багато життєйських таких моментів, де мені прям важко, максимально важко, і таке враження, що це для того, щоб далі буде краще. Тільки що з сім'єю говорив, і вони мені сказали, все буде добре, все буде добре. Треба вірити, треба надіятися, що все буде на краще, все буде добре. Мені хочеться вірити, але я не настільки, мабуть, став оптимістом, який був колись. Мій якийсь максималізм, розуміння, що все буде добре, особливо у мене, Мене, знаєте, як словосполучення «я і все добре» <laughs> несумісне. Ви можете подумати, що я зараз вам жаліюся, хочусь показатися жертвою. Це ваші думки, думайте як хочете. Я просто розповідаю свої почуття, те, що я відчуваю, те, що я думаю. Можливо, це так і є, але я так не вважаю. Я не є жертвою. Я є людина, яка доволі емоційна і переживає всі такі важкості в житті, труднощі доволі емоційно. Мені зі всім треба згодитися, зі всім треба, все в своїй голові треба пояснити, чому так сталося, чому це так, а чому ти так відреагував, а чому ось так, а чому ось те. І в такому ось порядку, коли я не розберуся в собі, відтоді я не можу відталкуватися і говорити, що все добре. Так, мабуть, і в мене ще тут йде дощ. Оце ж я сидів і думаю, там під дощом, думаю, ну все, треба щось робити. І думаю, треба записати відео, треба записати підкаст, розповісти про цю історію, можливо, комусь буде цікаво. А в будь-якому випадку ця історія залишиться в інтернеті надовго, і хтось з моїх близьких і рідних колись в разі чого передивиться і зрозуміє, що я теж щось пережив. Хоча всі начебто і знають про ці історії. Ось так, друзі. Дякую, що слухали. Побачимось в наступному відео. Всім удачі, слава Україні! Пишіть коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки. Діліться з друзями або з рідними і так далі, і так далі. І, мабуть, я повинен це сказати, що все буде добре, принаймні у вас. <laughs> Ну, sorry, я на себе не так оптимістично налаштований, як ви маєте б налаштовуватись. Дякую, що дивились. До побачення.